Всім привіт, друзі! Ви на каналі компанії Gradient. Сьогодні поговоримо про відрізні диски. Розкажемо про правила підбору, техніку безпеки, протестуємо диски від торгової марки Gradient та вирахуємо ціну одного різу. Поїхали! Різання металу суттєво відрізняється від різання інших видів матеріалів. Тому використовуються диски із абразивного матеріалу, які укріплені спеціальною сіткою. Зовнішній діаметр відрізних дисків може бути від 115 мм до 500 мм. Треба зауважити, що в асортименті торгової марки Gradient представлені диски від 125 до 230 мм для КШМ. Посадковий діаметр 22,2 мм та діаметром 300 та 400 мм посадковий діаметр 32 мм та 355 мм посадковий 25,4 мм для монтажних пил. На початку відео поговоримо про правила підбору. В першу чергу треба розуміти, з яким саме металом ви будете працювати. За типом застосування диски ділять на декілька груп. Для сталі конструкційного типу з маркуванням стіл, для чавуну з позначенням кастірон, для нержавіючих сталевих сплавів з позначенням інокс, для кольорових металів з позначенням алюмініум. Далі важлива специфікація робочого приладу. Важливо звернути увагу на діаметр диску, який повинен відповідати посадковому місцю під кожухом КШМ або монтажної пили, поміщатися в ньому вільно та обертатися без труднощів. Другий важливий момент – діаметр посадкового отвору. Для більшості КШМ посадковий діаметр дорівнює 22,2 мм, для монтажних пил 25,4 або 32 мм. Ще одним важливим параметром є максимальна кількість обертів за хвилину. Максимальна кількість обертів інструменту не повинна перевищувати значення, що вказане на диску. Більша кількість обертів є жорстким порушенням правил безпеки та у більшості випадках може призвести до руйнування диску та можливого поранення оператора. Наприкінці вимірюємо товщину металу, з яким будемо працювати, та в залежності від неї вибираємо товщину диску. Для тонких металів використовують диски товщиною від 1 до 1,6 мм, для більш щільних металів від 1,6 до 3 мм. Важливо пам'ятати, що чим товщий метал, який плануєте різати, тим товще повинен бути сам диск. Така стратегія дозволить менше зношувати та більше опрацьовувати диск. Окремо треба поговорити про те, на що саме впливає товщина диску. Чим тонший диск, тим легше різати. Більш товстий диск зазнає більшого опору матеріалу, а значить, різка вимагає більшого зусилля. Тонкі ж диски ріжуть значно легше, швидше та акуратніше. Вони менше нагрівають матеріал, але інтенсивніше сточуються.
Тонкі диски – це ідеальний варіант для малопотужних КШМ або акумуляторних моделей, які витратять менше енергії за один різ. Стандартна товщина для диску діаметром 125 мм від 2 до 2,5 мм. Тонкий варіант буде з товщиною від 1 до 1,6 мм. Існує думка, що тонкі відрізні диски дуже легко зламати під час роботи, тому багато хто боїться їх купувати. Але боятися не треба. Адже всередині диску, незалежно від товщини, є армуюча сітка. Переходимо до правил, яких треба дотримуватися під час роботи з відрізними дисками. Обов'язково працюйте у захисних окулярах або захисній масці та обов'язково у захисному одязі. Перевірте інструмент на справність та дотримуйтесь техніки безпеки у роботі з ним. Використовуйте диск, який призначений лише для вашого типу металу. Перевіряйте термін придатності диску та майте на увазі, що з часом бакелітові смоли, присутні у диску, підсихають, втрачаючи пружність. Перед початком роботи перевірте, чи надійно та міцно закріплений диск. Додатково перевірте обертання на холостих обертах. Деформований або зламаний диск одразу викидайте та ні в якому разі не використовуйте повторно. Не ігноруйте захисний кожух на КШМ. Пам'ятайте, що точити металеві частини заготовки бічною стороною диску, що не призначений для цього, заборонено. Ну що, друзі, саме час переходити до тестувань. Тестувати будемо диски від торгової марки Gradient. Диски виготовляються із електрокорунду високої зносостійкості із зміцнюючими елементами у вигляді двох армованих сіток. Додатково посадковий отвір укріплено металевим кільцем. Така якість вкупі дає високу швидкість різання та найкраще поєднує ріжучу здатність і ціну різу. Для тестування візьмемо три диски діаметром 125 мм та товщиною 1, 1,2 та 2 мм. Різати будемо арматуру діаметром 12 мм. А наприкінці, друзі, порахуємо вартість одного різу в кожному з варіантів. Поїхали! На момент тестування 31 січня 2023 року диски 125 діаметру товщиною 1 та 1,2 мм коштують 21 гривня, а товщиною 2 мм коштують 25 гривень 80 копійок. Повне відео тестування дисків можна побачити за посиланням у описі. Там ми показуємо повне тестування дисків без додаткового монтажу, лише з прискоренням у 2-3 рази. Результати тестування, друзі, можна побачити на екрані.
Друзі, бережіть себе та користуйтеся лише якісними відрізними дисками. У описі під цим відео залишимо посилання на весь асортимент дисків від торгової марки Gradient. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Будемо раді почути ваші думки та поспілкуватися у коментарях. До зустрічі!